Come te può capire chi te vo' bene?
Чек-лист, надо просто возле каждого пункта ставить галочку. Все, спасибо.
Si tu le parle miezo americano, quanno se fa l'ammore sotto 'a luna, comme te vene 'ncapa 'e di' I love you.
Пане інженер,
Андрюха інженер.
Інженер Андрій.
Привіт, Андрію.
Андрій.
Андрюш.
я вас вітаю у фіналі. Ви цілий рік до цього йшли, ви показували високий рівень гри на різних турнірах і сподіваюся, цей турнір теж не буде виключенням. Сподіваюсь, ви не будете токсичити під час ігор і будете просто отримати задоволення. Бажаю вам удачі та переможних карт.
В минулому році, як я комусь бажав виграти турнір, то він його виграв. Можливо, справа в цьому, то бажаю і тобі виграти цей турнір. У тебе котілок варить, тож головне тримай емоції холодними. Я вірю, що у тебе все вийде. Удачі тобі.
Ти здав колись точку, де є огірки солоні, і не тільки, за які люди продають душу. Так от я точно знаю, що в мафії в тебе є також аргументи, як оті солоні огірочки, за які люди будуть продавати душу. І ти цими аргументами скористаєшся завжди на власну користь. З перемогою тебе!
Я буду за тебе дуже вболівати. Ось. Я не знаю, скільки вже років там роки йдуть, а ти стабільно проходиш там фінальні серії. Це не випадково. Буду дуже вболівати, і я думаю, там в плані тактик, стратегії ти там сам розберешся. Будемо дуже вболівати за тебе і підтримувати. Удачі!
Кожного турніру я тобі пишу слова підтримки, тому що я дійсно вірю в те, що ти можеш виграти будь-яку гру і будь-який турнір тобі під силу. У цьому фіналі я збираю усю свою підтримку за рік, я відправляю тобі, я посилаю тобі лучики добра, я бажаю тобі залишатися частіше за ігровим столом і не давати шансу взагалі своїм конкурентам на будь-яку перемогу.
Я бажаю тобі успіхів на цьому фіналі, щоб ти показав свою найкращу гру як представник суперкоментаторської, як легенда абсолютніша цієї мафії. А, значить, ем, що, покажи, як ти вмієш душити, будучи мирних цих чорних гравців, будь-хто, хто з тобою грав хоча б одну гру в житті, це відчував на собі. І я бажаю, щоб цей скіл ти проявив е, на максимум е, в ці, скільки, три ігрових дні, скільки, два? Ну, коротше, ти зрозумів. Успіхів, ми за тебе вболіваємо, цьомчики, серденька!